Ну а за словами президента Володимира Зеленського, присутність представників Кремля на другій конференції говоритиме про те, що вони хочуть миру. Проте Російська Федерація може хоч завтра почати переговори з Україною, якщо вийде з окупованих територій. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Києву доведеться вести перемовини з Москвою, але Україна не дозволить Російській Федерації говорити мовою ультиматумів і ведеться робота, аби ми перебували на найсильніших позиціях. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна не планує створювати нові мирні угоди, подібні до Мінських домовленостей і Будапештського меморандуму. А заступник голови Офісу президента Ігор Жовква зазначив, що формат не передбачає прямих переговорів України і Росії, а країни зібралися, аби предметно говорити і діяти задля миру. На глобальний саміт миру бул... на глобальному саміті миру були також журналісти з Російської Федерації. За інформацією Радіо Свобода, на зустрічі були присутні представники видань РІА Новості, ТАСС, Комерсант і також опозиційні «Медуза» та «Дождь». Нібито присутність російських медіа була вимогою Швейцарії. Зараз зі мною на зв'язку Володимир Огризко, це дипломат і міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас, Леся, доброго здоров'я.
А, пане Володимире, багато аналітиків говорили про те, що частина країн, які початково погоджувалися взяти участь у саміті, який відбувся у Швейцарії, скажімо так, скасували своє рішення після того, коли був перероблен, було перероблено комюніке і названа Росій, Російська Федерація як країна-агресор, так, тобто війна війною, і от, власне, не було і представників Російської Федерації. І зараз, після завершення цього саміту, в нас починається вже розмова про другий саміт, про те, що, можливо, на ньому буде Росія, і що він би мав вже от майже мало не прописувати якісь певні конкретні пункти для досягнення миру. Наскільки взагалі це реальна історія, чи це просто, знову ж таки, от якось інформаційно війна, яка закінчиться за два-три тижні?
Ну, на превеликий жаль, поки що за два тижні війна не, за, не, не закінчиться. Ну, хіба що е, в Москві зрозуміють безперспективність своєї позиції і просто відведуть війська за е, межі України, хоча я в це жодним чином не вірю. Е, тому е, розраховувати на швидке завершення війни, мені здається, поки що не доводиться. Що може е, пришвидшити е, розв'язку цій війні, а саме капітуляцію Російської Федерації, це е, нові е, і великі постачання зброї в Україну і дозвіл бити цією зброєю по Російській Федерації. Оце те, що може привести до дуже швидких, ну відносно швидких, але дуже ефективних заходів для того, щоб війна була припинена. Якщо ми думаємо, що якийсь саміт прийме якусь резолюцію і е, від цього Росія змінить свою позицію, значить ми тоді рожеві е, ну, мрійники і не більше. Е, от ви знаєте, в цьому контексті мене продовжує дивувати позиція президентки Швейцарії, яка от сьогодні заявила про те, що вона бачить участь Путіна в другій мирній конференції в Швейцарії, навіть попри те, що Путіна оголосили, що Путіна оголосили підозру прокурори Міжнародного кримінального суду. От у мене таке відчуття, що ця пані хоче обов'язково посадити Путіна за стіл переговорів. Ну, я не знаю, правда, з ким, бо президент Зеленський заявив, що він з ним, власне, спілкуватися не буде. Та й Путін сказав, що Зеленський нелегітимний. Отже, з ким хоче посадити за стіл переговорів президентка Швейцарії, от мені, чесно кажучи, досі не зрозуміло.
Ну, Швейцарія традиційно намагається бути максимально нейтральною і миротворчою країною, але от щодо переговорів і от щодо нашої комунікації з Росією, ну, все рівно нам рано чи пізно потрібно буде якось вести діалог для того, щоб підписати якусь угоду. Це має бути напряму, чи це має бути за участі третіх країн? Яким чином от починати цей діалог і продовжувати цей діалог?
Ну, знаєте, мене дивує ця формула, що нам все одно неодмінно доведеться вести переговори з Росією. Ну, звичайно, можливо, ми сядемо за один стіл, коли Росія підпише акт капітуляції. Ну, так само ж переможці Другої світової війни сіли за стіл переговорів з керівництвом німецького вермахту і підписали акт капітуляції. Ну, якщо це вважати залученням Росії, ну давайте тоді так і залучати. Все інше – це абсурд. Не можна сідати за один стіл з воєнними злочинцями. Ті, хто це пропонує, це не посередники, а це ті, які насправді хочуть допомогти агресору. Давайте будемо говорити і називати речі своїми іменами. І, і ці так звані, знаєте, оці спроби миротворчості, особливо в виконанні от цієї пані, яку ви зараз показуєте на екрані, мені здається, це синдром, знаєте, такої собі позаблоковості і нейтральності, який настільки заходить в голову у зв'язку з тим, що він діє протягом багатьох століть, що це вже перетворює, ну, реальність в нереальність. Я собі погано уявляю, яким чином це все вкладається от в концепцію умиротворення і, і, і припинення війни. Не можна сідати за стіл з агресором. Це означає, що ми даємо йому шанс. Який смисл в цьому, я, чесно кажучи, зрозуміти не можу.
Ми з вами, якщо я правильно пригадую, у двадцять третьому році говорили вже щодо того, скажімо так, на яких умовах нам дозволять перемогти. От я це перефразую зараз так. І виходячи із саміту, який відбувся, виходячи із того, що, по суті, кожна країна говорила, виходячи зі своєї якоїсь парадигми, знову ж таки, на, на якому етапі ми зупинимося і от чого ми зможемо досягти в плані дипломатичному? Тому що от ви, ви згадуєте про те, що а, по суті, в нас все вирішують Збройні сили. І дійсно, один із пунктів важливих вирішили наші Збройні сили. Це а, так званий зерновий коридор, який вони забезпечили, незважаючи на, скажімо так, Російську Федерацію, просто відтіснивши Чорноморський флот Російської Федерації і частково його знищивши. Але е, очевидно, що час не на нашу користь грає, то все-таки от другий саміт миру, якщо він навіть буде до виборів у Сполучених Штатах Америки, про що він буде і яким він буде? Чи не приєднається до а, президентки Швейцарії ще ряд саме західних країн, яких ми вважаємо своїми партнерами, все-таки з розмовами про те, що а може дійсно давайте все-таки залучати?
Ну, я не погоджуюся, Лесю, з тезою про те, що час грає проти нас, час грає на нас. І саме чому? Тому що нарешті в позиції Заходу нарешті намітився злам в позиції щодо Росії. І цей злам був продемонстрований зараз, от протягом цього тижня, в кількох, на кількох крупних міжнародних майданчиках. Це і е, Сімка, це і е, конференція в Берліні, е, це і е, цей саміт е, в Швейцарії, е, це підписання е, двосторонніх е, угод в сфері допомоги Україні в обороні і безпеці і так далі, і так далі. Дивіться, те, що Сімка прийняла рішення про фактичне фінансування України на п'ятдесят мільярдів доларів вже починаючи з цього року, хіба це не грає на Україну? Те, що на підльоті, що називаються американські еф шістнадцять з різних країн, це хіба не зсув позиції Заходу, а рішення дозволити бити по Росії західною зброєю, при тому не лише на цих вісімдесят кілометрів. Британці, французи кажуть, будь ласка, бийте за скільки, скільки, наскільки долетить. Це ж хіба не зсув? Тобто, навпаки, час грає на наш бік. І саме тому зараз не треба поспішати З заявами про те, що, типу, от як сьогодні ми почули одну заяву, що е, якщо Росія зазнає поразки на полі бою, вона використає ядерну зброю. Ну, я не знаю, для чого робляться такі заяви. Це фактично підігрувати тим, хто каже, не давайте нам більше озброєнь, тому що якщо ми переможемо Росію, тоді буде ядерна війна. Ну от, чесно кажучи, мені такі заяви здаються абсолютно не, не, неадекватними е, і такими, які не е, ну, відображають реальної ситуації, яка зараз складається. Тому давайте не будемо зараз фантазувати про наступний саміт, а будемо допомагати всіма можливими способами українським силам оборони бити російського агресора. І коли він це зробить, коли вони це зроблять, от тоді буде саміт. Але саміт, коли ми продиктуємо Росії умови справедливого миру, а не навпаки.
Ну, я швидше мала на увазі фронти, але е, так, я з вами в цьому погоджуюсь. Пане Володимире, буквально ще коротенько. А от реакція Володимира Путіна і реакція Росії на саміт, який відбувся, про що вона говорить?
Вона говорить про те, що це неадекватні люди. Ну, перед самітом ви ж чули, я, я сподіваюся, оцей півторагодинний спіч ні про що Путіна.
На жаль.
Ну от, про що тут можна говорити? Це люди, які живуть в паралельній реальності, тому з ними говорити про щось серйозне не випадає.
Дякую, пане Володимире. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки.